Всім привіт, любі друзі. Беремо чайочок, кофійочок і погнали. 10-та серія RimWorld нашої прекрасної гри і продовжимо. Що в нас є? Той отравився, той додихає, органи вирізали. І світ у нас скоро дойде. Дойде, будемо торгувати. Так. Торговий караван наш дохода. Так, а хто це? Газ із... А Стівен. Стівен, ти в каравані, тобі не можна спать ліг? Ну ладно. Поспи. Так уже быть. Так, ці тут строять, засаджують. Що в нас в цій серії? В цій серії ми построїмо стол, розділочний стол. Що це таке? А, та ми тебе вже замочили. Це що таке? Поховали. Загинув під час операції, хорошо. Сонячний спалах, хорошо. Так, це все садиться. Картошка садиться. Садиться. Работаем. Так, все. Ну, ты дойдешь, давай, доходи, доходь, доходь, доходь. Пожалуйста. Голод. Нуб. В смысле нуб голод? Покорміть хто-то праця. Лікар. Лікар, лікар, лікар. Покорми, покорми. Лікувати. Так, торговля. Так, і що в нас есть? Так. Кіт, коза нам не интересно. Продать віслюка не интересно. Каву не продаємо. Компонент. Надсучасні ліки уже не продаємо. Нирка. Нирку продать. Нирку продаємо. Так, що ми можемо ще продати? Трактор фігури, дубина, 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 дубина. О! Наконец-то мы можем тумбочки попродать. Так, ліжко для тварин, телевізор нам не надо пока. Так, і дивимося, що ми можемо купити. Купити ми можемо. Пістолет кулемет, штурмова сокира, отруйний кіхоть.
Погано правове броні. Посмертний кислють. План, що будується в грудну клітину з метою запобігти використанню ворогом захопленого спорядження. Запускає сильно діючі хімікати, які розчиняють справ на тілі. Коректор фігури нам не треба. Посилений ствол, генопак. Це теж нам не треба. Надсучасні ліки. Сучасні ліки купляємо. Купляємо все. Так, передовий компонент. 6. Я думаю, беремо усе. І компонент беремо усе. Я думаю, прийнять. І йдемо на базу. Йдемо на базу. Ми закупилися. Компонентів накупили, все купили, протезів нема. Погнали. І треба построїти, щоб ми могли торгувати, короче, з космічними кораблями. Медик повний. Увага. Газ. Залишився без їжі. Ого. Караван Стівен залишився без їжі. Стіві. Ого, Стіві, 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 стопе. Відвідати. Торгувати, давай. Вертайся назад. Бо ти здохнеш з голоду. Я чуть-чуть не цей. Ти що? Так, тут що у нас? Тут все хорошо, все работает. Так, ребята, дивіться, що нам треба построить. Зону посадки космічного корабля. Проектування. Зона. Різне. Так. Могила, саркофаг. Маяк для посадки корабля. Так. І ще сухпайок. Беремо десь 5-6, запас на 7. Ого. Так, беремо 5 сухпайків. Комбікорм. Комбікорм, комбікорм, комбікорм. Корм для тварин. У нас є, нема. Угу. У нас їдять осли. М'ясо, гусине яйце. Блін, якось так. Прийнять. Все, на базу. Короче, осли. Я вам советую дойти. Ого, куди нам іти? Відвідати базу 51. Ніхрена себе. Все, пішли, короче. Так, главное, щоб мій караван вернувся. Так. Все работает, все хорошо.
Так, нам надо построить разборку мехов. Проектування, зона виробництва. Механічний верстак. Стоп, різне. Шафа для інструменту. Цікаво, що шафа для інструменту. Ладно, виробництво. Механічний верстак і тут та енергія. Енергія. О, тих ще мені не хватало рейду. Ти хто тут? Ти що тут? Ти нас з чим? Без нічого, да? Бойовий режим. Ти сюди? Так, свалим. Свалюем. Пришел нехороший человек. А ты у нас боевой режим сюда. Сейчас мы ему устроим рейд. Здесь коза. Так, идем дальше. Дальше, дальше, дальше. Коза, коза, ты куда? Куда моя коза? Так, ладно. Так, давай швидше. Де цей? Блін. Ну, куди ти побіг? Оп. Огонь. Давай, мочи його. Мочи його. Тікай. Тікай, кажу. Тікай. Ближній бій. Блядь. Хто у нас тут ще може бути? Спорядити енергетична гвинтівка, а тебе спасти. Врятувати. Бойовий режим. Спорядити енергетична гвинтівка. Так, ти сюди, а ти сюди. Тепер. У нас тут есть недоносок. О. Косячок. Косячок — это хорошо. Амброзія. Так, вільний режим. Захопити. Я щас те органів трохи не випилюємо. Пору-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Оп. Непохитний в'язень. Ой. Ми тебе вербувати не собиралися.
Ми з тебе просто витягнемо всі органи. А, ладно. Так. Вечірка. Розпочати свято Боулі. Розпочать. У кого? Різдво. О, ёлка, Новый год. Празднуємо Різдво. І що? Жахливо. О боже, у усіх настроєння впало, всім капець. Всім капець. Де мій караван? У караван мій скоро дойде. Колись може, якщо виживе. Так, жрать готовиться, поля засажені. Наверно. Лікарство. Що має з лікарствами? 5, 3. Кочмар. Ладно. О, мої осли вже виросли. Ніфіга себе. Отримати трохи корисних ресурсів. Приземлилися неподалік. О, вот это воно. Это хорошо. Ресурсы — это хорошо. Тарам, пам, парам. Так. Нормально. Одежка. Зона посадки корабля. Нам надо зробити зону посадки космического корабля. Вона у нас буде. Може тут? Я тут надо двері зробити. Двері з граніта. Зона. Так, а як у нас там температура, біотех, маяк. Дослідження. Нам треба в дослідженні визначити ксеногенетика, відновлення парових летаргія, гідрогенератор. Що тут є? Мікроелектроніка. О! Мікроелектроніка. Оце що точно досліджуємо. Дослідити. Не поділяє ніхто з ваших поселенців. Розблокує будівлі, які ви не можете створити, тому що вони. А хорошо. Дослідження. Смертельні хвороби. Хто? Бруд. Бруд. Здоров'я. Процедури. Додати завдання. Вилучити легені. Причому срочно. Оп.
В смысле немає ліків? А ми зараз тобі додамо ліки, здоров'я. Огляд. Лікування препаратами індустріальної ери. Так, і що тут? Провести медичну процедуру. Давай. Извлекаем из него все. А то ще умрешь, блин, а мы с тобой ничего не вытянем. Так. О. Так, здоров'ячко. Процедури. Додати завдання. Вилучити серце. Ну, провести медичну процедуру. Давай. Все, так, світ. Доходимо. І караван прийшов. Ура! Дошов, вони вижили. Все. Лось сходить з розуму. Блядь, вовремя лосяра. Де ти є тут? Ну, конечно. Так, мет, бойовий режим. И кто нам нужен? Боевой режим. Сюда. Там. Далеко йти. Так, спасение мета. Ближній бій з лосем. Спасти. Рятувати. Ти спасаєш, не? Спасите, помогите, спасите, помогите. Что делать? Где ты? Луми. О боже, что у меня тут происходит? Лумі, давай, давай, я в тебе вірю. Ну, що з лосем? Лося замочили. Вільний режим. Рятувати. Так, ти отбой. Пішла, пішла, все. Так. На-на-на-на-на-на-на. Так, потребує допомоги. Просить про його друг, зацікавив і хоче, щоб його прийняли 11 днів. Олеся.
У нас шляхом немає генетичних змін. Олеська. Нам надо Олеська чи не надо Олеська? Це зв'язку. 5, 6. Та давай. Так, Лумі, спасти, рятувати. А потом у нас появится Олеська. Нам надо построить нову хату. Нову хату, новий дом. Так. Це наш караван. Караван ще не дошов. Капець. Что у нас тут происходит? О! Есть. Додати завдання, додати завдання. Розібрати механоїда. А, нескінченно. Хто у нас займається механізмами? Працівник. Палка металобрухту, ремісник. О! Мат буде ремісником, Стіві буде ремісником. Стіві. Працювати, використовуючи верстак. Так, завдання. Запальний гранатомет, димовий, осколочні гранати. Провідна гарнітура. А що нам ось провідна гарнітура? Ого. Протигази. П'ятий шолом. Проти механоїда. Мат. А що у нас мат? Мат, мат, мат. Ты у нас, кстати, этот самый, занимайся чисто исследованием. Давай, погнал. Нам на торгові кораблі дослідить. Так, а хтось нас лося розгрузе. Бажання лаятись. Та лайся скільки хочеш. І що, толку? Толку.